Вистава, яка залишить по собі слід, можливо, не зовсім позитивний, але точно незабутній. Кохання, копи, каяття, хаос, особисті переживання, романтика та драма приправлені нестандартною хореографією. Про прем'єру, яка стане завершальною у сезоні 2024-2025 років Чернівецького драмтеатру імені Ольги Кобилянської, розповіли журналістам. Робота над цією виставою стала нетиповою для більшості учасників, як для постановчої групи, так і для акторського складу. Дмитро Леончик, режисер вистави, каже, що здебільшого працює в інших жанрах, тому для нього це був своєрідний виклик, адже його теми – репертуар соціальної проблематики, а ця вистава є нестандартною через особливість жанру, в якому розкриватимуться усі грані персонажів. Нечиста комедія – жанр, який має на меті не тільки розсмішити, але й викликати змішані почуття. Як каже режисер, вистава повинна залишити післясмак у глядача.
Ну, якщо говорити про що для мене ця вистава, то це, напевно, про таке велике безладдя, якому вже час навести лад. <laughs> І це йде мова і про внутрішні процеси в людині, і так само це йде і мова і про зовнішній спектр, тобто про те, що відбувається в самій виставі, коли оця йде детективна історія і заплутана справа, яку вже час розплутати нарешті.
Відлуння і зв'язок із власним життям у цій виставі знайде кожен, адже персонажі – люди, з якими ми хоча б раз зустрічалися в реальному житті, каже режисер.
Події відбуваються у поліцейському відділку невеличкого містечка, де всі один одного знають, ну, таке, де люди персонажі достатньо яскраві, ми їх можемо побачити на наших вулицях. Ну, саме тут ставка робиться на персонажів, на акторське саме існування, на акторські роботи.
У новому спектаклі на сцені майстерні Чернівецького драмтеатру глядачі побачать не лише вже знаних чернівецьких акторів. До вистави долучився Владислав Черних. Цей запрошений артист, чия робота вже відома прихильникам театру та кіно, поділився своїми враженнями від співпраці з колективом театру та роботи над виставою. Для Владислава це вже не перший досвід на чернівецькій сцені, і він знову радий працювати тут.
Я все життя в комедії, але тут інший підхід, інші задачі, об'єми, багато чого іншого. Тому мені було просто цікаво попрацювати і цікаво, як текст перетвориться сценічно, тому що текст – це одне, От, а те, що виходить потім, коли ти ходиш тут, це зовсім інше. І
Ще однією особливістю, яка доповнює виставу, стане те, що сцена слугуватиме танцмайданчиком для акторів, адже хореографія доповнюватиме хаос, який панує у житті героїв, та надаватиме виставі нестандартної атмосфери. Її постановниця Софія Софрюк розповіла, що робота над мистецтвом створення танцю у виставі також була для неї викликом.
Дійсно, це було дуже незвично працювати в такому жанрі, тому що тут не стільки хореографія в її чистому вигляді, коли зробіть ось так крок, права, ліва ніжка, коли це треба максимально інтегрувати, щоб це виглядало перформативно, але одночасно природно.
Уся команда, яка працювала над виставою, перебуває у солодкому передчутті прем'єри, водночас переймаючись, як глядач сприйме особисті таємниці героїв, таємниці, що можуть стати як початком кінця, так і шансом для абсолютно нового старту. Режисер повідомив, що попри практично розкуплені квитки, ще залишається шанс стати свідком цих кульмінаційних подій у репертуарі театру.
У нас 18 червня о 19:00 ще є буквально кілька квиточків. 26-го у нас вже sold out. Вже ми не можемо вас запросити, вже все продано. Але ми запрошуємо надалі, тому що тут мало глядачів за кількістю. Але ж вистава буде гратися, і тому ми запрошуємо.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.